Чи можу я запитати про Іран? Ви бачили якісь зрушення в переговорах з Іраном? Ми не чули про це вже давно.
Ну, вони хочуть говорити. Я не поспішаю говорити. Вони б хотіли говорити. Я не поспішаю говорити, тому що ми знищили їхній об'єкт, їм довелося б почати заново. Насправді там так знищено, що більше не можна використовувати. Їм довелося б вибрати іншу гору.